Доброго вечора. В ефірі «Знак оклику» про вибори. І сьогодні в студії я, Кирило Лукеренко, редактор цієї програми. Артем Шевченко цього тижня у відрядженні, але неодмінно повернеться сюди. В цій програмі ми розповідаємо все про вибори, перебіг кампанії, технології, гарячі події, аналітика і головні новини від самих учасників кампанії. Сьогодні у нас заплановано двоє гостей. Олександр Кірш, добре відомий постійним глядачам TVi, він раніше тут вів програму, а тепер є кандидатом в депутати від об'єднаної опозиції по 169-му виборчому окрузі, це Харків. І наш другий гість – це Ігор Луценко, теж кандидат у народні депутати, але самовисуванець. Його виборчий округ 223 – це Київ. Я вас вітаю, і у мене спочатку свіжа і не надто приємна новина, коротка інформація про виживання нашого каналу і взагалі свободи слова в цій країні. Сьогодні прийшли звістки, що наш канал продовжують відмикати у Львові, Дніпропетровську, Донецьку і Харкові. Компанія «Воля Кабель» і її супутні фірми. А в Києві сигнал TVi сьогодні зникнув у мережі ще одного кабельного оператора «Інформаційні технології». Тобто в обох ваших містах – Києві і Харкові – канал TVi практично зник з ефіру кабельних мовників. Моє питання, чому ви тут зараз, в цей вечір? Вас практично не бачать ваші глядачі.
Нам в Харькове не впервой, когда отключают каналы. Большинство оппозиционных каналов местных было отключено за то, что они ухудшают в городе радиоактивность. Вот, запретила их санэпидемстанция достаточно одномоментно. Поэтому мы уже привыкли выступать по телевидению, зная, что нас посмотрит, например, только Евпатория, вот, и интернет, и, может быть, на Ютубе выставят. То есть это уже не впервой. Говорим, вдруг кто-то увидит, вдруг кто-то услышит, используем любую возможность, которая есть.
Ясно.
Я думаю, що перш за все та аудиторія, яка зараз все-таки дивиться цей канал, вона є нашою аудиторією, і ради того, щоб я мати можливість поспілкуватися з ними, обов'язково, я вважаю, таким, як ми, треба ходити сюди.
Угу. Тобто, навіть незважаючи на те, що вас бачить скільки? Відсотків там 10 Києва і Харкова, не знаю, теж.
Якість має значення.
А в Харкові взагалі хоч якісь лишились канали, які можуть транслювати, чи ретранслятори, кабельні оператори мається на увазі, які ретранслюють TVi, вам відомо?
Да, Симон, канал Симон, опять же, единственный оппозиционный канал, вот, показывает не все, что идет на TVi, вот как бы самые острые TVI передачи каким-то образом заменяются Другими старыми передачами того же канала, но кое-что иногда все-таки показывает и Симон.
Угу. Угу.
На остальные каналы нам в Харькове дороги вообще нет. У нас в городе одна газета главная, один сайт главное, одно радио «Новая волна» и один канал «Симон».
Ну, не знаю. У мене є одна новина, яку я отримав десь за годину до цього ефіру. Прес-служба президента України Віктора Януковича повідомила сьогодні. Президент звернувся до Нацради з питань телебачення та радіомовлення щодо телеканалу TVi. От тут два абзаци короткі. Він звернувся до членів Нацради з проханням терміново розібратися із ситуацією, що склалася навколо нашого каналу. Глава держави висловив своє занепокоєння щодо інформації про перешкоджання виходу в ефір та комерційній діяльності телеканалу. Він закликав Нацраду уважно розглянути усі заяви керівників і співробітників TVi щодо конфліктів з державними органами і комерційними структурами. І от насправді незрозуміло, Віктор Янукович, виявляється, теж підтримує наш канал. Зараз ми на цьому каналі проводимо з колегами, розпочали розслідування, кому вигідно усунути з ефіру TVi. І ми питаємо про це, зокрема, різних експертів, людей, кандидатів. Ваша версія. Кому, хто стоїть за проблемами нашого каналу? Кому це вигідно?
В первую очередь это выгодно самому Виктору Януковичу, как главному представителю власти, потому что если на выборах поддержку получит оппозиция, то в таком случае президент может не удержаться в своем кресле, а получить импичмент. Поэтому, когда он выступает в поддержку ТВі, это как в знаменитом анекдоте, а тут я во всем белом.
Ви знаєте, я дозволю собі не погодитися трошки. Я думаю, що Януковичу це абсолютно невигідно. Це вигідно тим людям, котрі хочуть зробити з Януковича такого собі ізольованого батька Лукашенко, і, власне, цим курсом його зараз успішно штовхають. Ізоляція України йде досить успішно, тобто, якщо не буде єдиного чи останнього опозиційного каналу, відповідно, наступні вибори ніхто не визнає легітимними. Якщо вибори не визнаються легітимними, сам президент отримає новий виток його ізоляції. Це вигідно когось в його оточенні, але, мабуть, не самому Януковичу, моя особиста думка.
Янукович нічого не знав про TVi.
Янукович, мабуть, у нього просто не вистачає компетентності зрозуміти такі речі.
Добре, дякую. Ми продовжуємо, і наша наступна тема – це подарунки виборцям від політиків. Свіже відео з сумно відомого округу 47 на Донеччині. Це місто Слов'янськ, де балотується син нині діючого прем'єра Миколи Азарова. Тут опоненти пана Азарова-молодшого відзняли на відео, як його агітатори дарують продуктові набори фармацевтам в місцевій аптеці, розвозять на автобусі. Ось цей відеоуривок, що ми його взяли із сайту «Новості Донбаса».
Автобус подвез сюда эти пакеты, занесли в это помещение и выдали их здесь. Это реальный подкуп избирателей.
Вы дали продавцам, фармацевтам?
Да, работникам сюда выдали, как сказала женщина, что это им к дню фармацевта подарки от общественной инициативы Алексея Азарова и партии регионов. Посмотреть они нам эти люди, пожалуйста. Смотрите, я думаю, что это подкуп.
Угу.
Судя по сумме, это уже превышает допустимые какие-либо нормы. Пожалуйста, символика. Символика общественной инициативы. И вот, пожалуйста, это вот самый конкретный факт.
Откройте.
Пожалуйста. Мои поздравления. Одновременно хочу обратить внимание, что присутствует реклама и партии регионов, то есть есть и претензии к штабу местному партии регионов, и наш регион Алексей Азаров, адвокат которого недавно в суде заявил, что Алексей Азаров никакого отношения не имеет. Вот, пожалуйста, уважаемые фармацевты, с уважением, подпись Алексея Азарова. Пожалуйста. Вы все это видите. И пачечка вот такого вот чая с конфетками. И стандартный пакетик.
Есть, да.
Заказчик, кандидат в народные депутаты Украины Азаров Алексей Николаевич, номер заказа 3683, типография «Право», ответственный за выпуск наш Бондаренко. Это чиновник, это начальник БТИ, Бюро технической инвентаризации, когда города Славянск.
Кто это? Города Славянск?
Встретите любого человека в городе и вы говорите кому-то, да, там, людям, просто встречайте людям раздавайте. Нет, что вы именно сюда едете?
Отже, ми бачимо, що вартість вмісту цих пакетів явно більше встановлених законом 30-40 гривень. І, в принципі, закон мав би це розцінювати як підкуп виборців. Я сподіваюся, що будуть новини з суду Слав'янська. Але крім того, опоненти Олексія Азарова зафіксували, що його балотування по округу 47 співпало зі значними бюджетними вливаннями в цей округ. От учора під час... Цікаво, як реагує батько кандидата в народні депутати. І вчора під час міжнародного форуму в Ялті журналісти прямо спитали українського прем'єра, як він ставиться, що його син використовує бюджетні кошти для агітації. Як це було, якою була реакція прем'єр-міністра, дуже коротко далі.
Николай Янович, ваш сын ведет кампанию за бюджетный кошт. Как вы к этому относитесь?
Ну, от така невиразна реакція. Це відео від «Української правди». Микола Азаров не коментує. Отже, і у мене ще один є приклад. Цього разу це фото із Києва, це подарунки від Алли Шлапак. От кульочок, цукерки, листівочки і ще щось у пакеті. Важко роздивитись, що це там листівка, а може чай. Отже, моє запитання. Що ви даруєте своїм виборцям?
Я не дарю ничего, у меня нет денег. Дело в том, что тем, кто дарит, в значительной степени помогает бюджет. Вот, скажем, дети войны и ветераны получили продуктовые наборы, а в них открытка. И на этой открытке просто дана информация, что о том, как получать продуктовые наборы, справляйтесь по таким-то телефонам. Дальше перечень будущих, тогда еще будущих кандидатов в депутаты от партии регионов и их телефоны, по которым их помощники грамотно объяснят, за какую партию нужно голосовать в данном округе.
Це у вас в окрузі? Чи це просто це в Харкові?
Это по всему городу. Это по всему городу, причем список кандидатов будущих от партии регионов тоже был по всему городу. В продуктовых наборах за счет бюджета, в общем-то, были открытки с указанием телефонов конкретных людей.
На вашому конкретному окрузі хтось роздає подібні набори, намагається переконати виборців?
Безусловно, и продукты питания, и всевозможные коммунальные благости вроде благоустройства площадок у подъезда, обязательно при этом присутствует телевидение, которое всегда случайно оказывается рядом. Все это один и тот же кандидат, кандидатша именно от партии региона ведет подкуп избирателей по городу, столь же неприкрытый, как и использует админресурсов в прессе. Когда мы возражаем, нам говорят, а это просто депутат отчитывается о своей депутатской деятельности, потому что она уже сейчас депутат. Отчет, кстати, называется так: «Я горжусь, что буду представлять Харьков в новом парламенте». И мне отвечают, что это отчет о деятельности. То есть все без прикрытия, абсолютно открыто, и использует админресурсов в прессе, и на телевидении она постоянно. Собственно, не все кандидаты от партии регионов в Харькове постоянно на телевидении, только два. Такое впечатление, что там присутствует и чей-то корыстный интерес, а не просто партийная дисциплина. Потому что остальным кандидатам от той же партии уделяется гораздо меньше внимания.
Дякую. Ігор, що ви даруєте своїм виборцям?
А я їжджу на велосипеді, дарую інформацію. Тобто якомога більше інформації. Перш за все, це інформація про те, що реально із партією регіонів, і з усіма її бюрократами можна боротися і можна перемагати. Намагаюся відроджувати в людях віру в те, що своїми зусиллями можна щось зробити. Це невеличкі такі флаєри з інформацією про перемоги киян над тими, хто у них намагається місто забирати. А взагалі так, от, наприклад, мій округ, він кишить оцими агітаторами, чи то розповсюджуючи оцеї недорогої продукції від пана Пилипишина, і піврайону вже ходить з цими кульочками. Вже в супермаркет люди ходять, використовуючи ці кульочки, видно їх стільки, що просто дівати нікуди. Тобто округ просто завалений оцею сувенірною подарунковою продукцією. Ну як з цим боротися? Ми з колегами, з іншими опозиційними, значить, кандидатами пишуть, значить, всі мої колеги у всі інстанції, але це, звісно, нульовий результат. Я думаю, що треба просто людей переконати, що треба голосувати по совісті, нехай ці дарунки будуть, але голосувати по совісті, якщо не голосувати, це великий гріх.
Между прочим, перед выборами мэра, внезапно, буквально в ночь перед выборами, появились скамеечки. Буквально у всех подъездов. У меня вопрос, где же их прятали столько лет, чтобы внезапно вывалить именно в ночь перед выборами? Сейчас примерно такое же происходит.
Ну, виходить, що в кожному окрузі є один кандидат, чи є кілька кандидатів, які між собою змагаються?
Ну, в общем-то, подарки раздают, как правило, провластные кандидаты, поскольку в этих подарках им помогает бюджет, им помогает областное телевидение, в общем-то, которое всегда оказывается рядом и которого с оппозицией никогда рядом не увидеть.
Ви знаєте, це велике щастя, якщо від влади буває два кандидата. Тобто два кандидата, наближених до влади, це шанс для опозиції гарно зіграти. На жаль, на моєму округу це один кандидат, пан Пилипишин, який має повне зелене світло по всіх можливих адміністративних ресурсах, які можна собою уявити. І є формальний кандидат від партії регіонів, людина, яку ніхто ніде не бачив, мабуть, вже і не побачить, не веде ніякої агітації.
Ну,
У меня тоже, к сожалению, остается только один, поскольку второму предложили должность начальника областного КРУ, и он сейчас занят снятием своей кандидатуры, так что остается только одна кандидат от партии регионов, другому предложили должность. Причем об этом прямо говорил мэр, прямо говорил глава областной администрации. Мы сейчас с ним ведем переговоры и, видимо, договорился.
дякую. Ну, насправді, дуже часто в округах є кілька кандидатів від опозиції, і влада теж на цьому дуже вдало грає. Я знаю, що ви обидва, у вас економічний бекграунд, ви економіст, ви писали для «Економічної правди» у частині, теж економіст, для «Української правди».
Економіст.
У мене таке питання. Наскільки оця поширеність підкупу виборців через розповсюдження продуктових наборів пов'язана зі станом нинішньої економіки? Невже виборці настільки уже зубожіли, що готові голосувати за будь-кого, хто їм запропонує просто пляшку шампанського, пачку чая, коробку цукерок?
Дело не только в пляшке шампанского. Подкуп происходит и на гораздо более серьезном уровне. Скажем, когда именно перед выборами происходят всевозможные популистские социальные инициативы президента, неизвестно за чей счет, Вот. Или внезапно улучшаются где-то условия, там, где о них до выборов никто не думал, то это тоже подкуп. Больше того, этот подкуп сейчас достигает таких масштабов, вот скажем, внезапно именно перед выборами раздача все той же прославленной 1000, что уже, в общем-то, грозит новый виток инфляции. Поэтому здесь могут быть и макроэкономические последствия тоже.
Дякую, Ігор.
Ну, якщо казати так от математично, 800 гривень пенсія, 500-600 гривень комунальні та інші всі послуги. Да? Навіть оці подарунки, це може бути 20, 30, 50% від того доходу, котрий людина може розподіляти. Відповідно, це для того пенсіонера, якої, на жаль, на моєму округу це аудиторія Пилипишина, на яку він зараз працює, для пенсіонерки чи пенсіонера це досить істотна річ. І вона її помічає. По-друге, у нас дійсно є великі ресурси, котрі розподіляються під вибори з державного бюджету, ті ж майданчики і тому подібне. Це все позиціонується як подарунки від доброї влади виборцям. І вони теж істотні, оскільки у нас немає механізму управління спільним в Києві, немає реального самоврядування. Відповідно, ми, коли щось таке отримуємо, ми дивуємося, якесь диво для нас, і відповідно ми на це звертаємо увагу. І цим користуються піарники влади.
Моє наступне питання як до економістів. Зараз влада рапортує, що в країні практично відсутня інфляція. Запевняє влада, що ціни падають. Це добре, відбулася стабілізація. Сьогодні, вчора була інформація, що екс-президент Леонід Кучма, він каже, що в Україні дарма радіють дефляції. В чому небезпека дефляції? Тільки не дуже складно.
Согласен с Кучмой полностью. Сегодняшняя стабильность – это стабильность кладбища. Вот швейцарская стабильность – это действительно стабильность. А наша стабильность покоится просто на том, что искусственно сдерживается денежная масса, хотя причина инфляции не в том, что у народа много денег, а в том, что высокая себестоимость. А денежная масса, когда она сдерживается, то из-за этого искусственно сдерживается курс гривни, в результате невозможен экспорт, потому что никто не берет, зато импорт процветает. Мы живем на китайской продукции и радуемся, что у нас стабильность. Это стабильность кладбищенская, взять проценты за кредит невозможно, потому что деньги искусственно дорогие. Спроса нет, а нет спроса, следовательно, нет и производства. Вот цена политики дорогих денег и тому, что мы искусственно сдерживаем инфляцию.
Ваша думка, що чекає після виборів?
Абсолютно, абсолютно погоджуюся, що ця от невелика інфляція, насправді вона за європейськими мірками досить значна, будемо так говорити. Вона досягається страшенною кривавою ціною. Ми зараз маємо overnight 30% по гривні, тобто вартість кредиту 30% зараз.
Що ми маємо внаслідок цього? Зажата кредитна система, промисловість, реальний сектор не отримує гроші. Відповідно, ми маємо промислове що? Промислове падіння, падіння ВВП у нас в перспективі зараз.
Стабильный коллапс.
Так, тобто ми зараз падаємо, наша економіка падає за рахунок того, що всі ціни ростуть не дуже сильно. От, ми маємо зростання боргу державних структур стабільне, зменшення золотовалютних резервів. Оце ціна оцієї невеликої, а за європейськими мірками великої інфляції.
Но пружина разожмется. Экономику долго обманывать нельзя. Весь вопрос в том, успеет она разжаться до выборов или после. И тогда будут естественные скачки, потому что рано или поздно экономика должна привести к тому, что гривня и доллар получат тот курс, который они объективно заслуживают в Украине. Мы через это уже проходили. Когда после 5 было 8, сейчас ожидают то же самое, тем более на фоне неизбежных допечаток под социальные инициативы президента.
Ну, насправді, прогнози економістів – це річ дуже невдячна, і я знаю, що я зараз буду питати дуже слизьку річ, але що нам чекати найближчу, ну, наприклад, після виборів?
Я вам скажу, що чекати, подивіться, що робиться у нас з курсом. Два рази влітку і восени були проблеми перед виборами. В передвиборчий період, при тому, що Арбузов там уже тримає з усіх сил цей курс, все одно йому це не вдається. Відповідно, ми можемо зробити висновки, як зникли ці стимули тримати цей курс, що буде з ним. Ми маємо страшенний бюджетний дефіцит 16 мільярдів за те, що ми маємо 7 місяців, здається, цього року. І далі він буде лише гірше. От, відповідно, після виборів не раджу поспішати здавати долар.
Угу. Ви?
Согласен, материалистических причин улучшения финансового состояния нет, только на Бога уповаем. И единственное, что спасает сегодня Украину объективно, это то, что ее значительная часть экономики находится в теневом секторе. Если бы у нас вся экономика была на свету, мы бы давно уже не выдержали этих сумасшедших налогов, этих условий бизнеса, и, в общем-то, коллапс наступил бы раньше. А так, благодаря теневой экономике, мы немножечко его отодвигаем, но надолго не получится.
Окей, годі економіки. Одне невеличке питання. У мене в студії насправді два мажоритарники, але один іде по списку об'єднаної опозиції, інший самовисуванець. Ну, з об'єднаною опозицією, зрозуміло, ви після виборів будете співпрацювати з об'єднаною опозицією. Що робить самовисуванець в парламенті, якщо він обирається? Як ви збираєтесь реалізовувати ваші цілі? Я маю на увазі не те, що ви будете допомагати своєму округу, всі мажоритарники будуть допомагати, але щось більше.
Ну, як економіст, я влаштував би якийсь тендер серед опозиційних фракцій на мою саме прокиївську програму. Всі інші питання я готовий з ними обговорювати якби в обмін. Тобто удар об'єднаної опозиції, можливо, там ще якісь опозиційні фракції будуть, я готовий з ними вступати в їх склад і з ними співпрацювати, бо це єдиний шлях, в тому числі захистити інтереси мого округу і інтереси міста в цілому.
Тобто присутність кількох опозицій в Верховній Раді – це і є Середовище виживання самовисуванця.
Ну, знаєте, знову таки, як економіст, я фанат конкуренції. Тобто конструктивна конкуренція – це єдиний шлях зараз до того, щоб все-таки гуртуватися та подолати їх.
Добре, я дуже дякую. І ще одне коротке нагадування. На сам кінець, телеканал TVi продовжує збирати кошти, щоб заплатити надуманий і несправедливо нарахований борг перед податковою. Як ви знаєте, ми на TVi збираємо кошти, і адже минулого тижня канал програв нечесний суд і тепер мусить сплатити майже 4 мільйона 100 тисяч гривень. На сьогодні ви, наші глядачі, зібрали понад 10% потрібної суми. Це понад 483 тисячі гривень. Ми дякуємо усім за допомогу і нагадуємо, що продовжуємо збирати гроші. Реквізити на нашому екрані, але щоб не помилитись, краще взяти їх на нашому сайті tvi.ua. Власне, це на сьогодні все. Я дякую нашим гостям. Дякую, що ви були з нами. До побачення.